Наразі на кордоні все спокійно, стабільно, тому що вчора акція розпочалася, було це трішки бурхливо. А на даному етапі все стабільно працює. Активісти, які знаходяться на місці, вони зупиняють ті автомобілі, які, власне, об'їжджають загальну чергу у Польщі, так як це було і зазначено раніше, під час того, як акція анонсувалася. Ці автомобілі затримуються на годину, далі вони відпускаються. Окрім того, колеги-активісти, які знаходяться на кордоні, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, вони також спілкуються із українськими водіями, які проїжджають кордон, для того, аби зрозуміти, наскільки довго їм потрібно було проходити кордон, з якими труднощами вони зіштовхувалися, і, власне, і про те, скільки часу зайняло у них проходження цього митного кордону, тому що в багатьох із них на це йде близько тижня. Станом на ранок найдовший термін, який був зафіксований, коли водій очікував, це було 8 днів. Розпочну із побуту водіїв, які там знаходяться. Він насправді є не дуже хорошим, тому що якщо зі сторони України є чимало автозаправних комплексів, є готель, то з іншого боку, на жаль, таких немає умов. Окрім того, деякі водії, вони ж знаходяться за 18 кілометрів від пункту пропуску наразі. Відповідно, вони просто в полях і скаржаться на те, що елементарно, перепрошую, у вбиральню, щоб сходити, їм потрібно йти по 500 метрів десь в якийсь ліс, тому що інакших умов ніхто не забезпечив. Щодо безпосередньо фінансового питання, то, звісно, це лягло повністю на перевізників, які допомагають водіям як можуть. Так само перевізники надсилають безпосередньо на ту сторону кордону, в Польщу, своїх представників, які так само десь допомагають з пальним, десь з їжею, десь ще з чимось, як можуть, пересуваючись вже на звичайних автівках, невантажних. Мені наразі нічого не відомо про це, щось більше, ніж, я думаю, вам. Наскільки я розумію, то йдеться справді про збільшення кількості контрольно-пропускних пунктів. Один із них ще до початку повномасштабного вторгнення мав запрацювати і на Волині, поблизу Шацьких озер, але, на жаль, наскільки мені відомо, він досі не введений в експлуатацію, і я не впевнений, що він був розрахований саме на вантажні перевезення. Чи покращить ситуацію збільшення контрольно-пропускних пунктів наразі, не думаю, тому що йдеться саме не про їх обмежену пропускну здатність чи їх недостатню кількість загалом. Йдеться про те, що польські фермери наразі вкрай перешкоджають перевезенням, і навіть тоді, коли йдеться про вантажі критичного значення, навіть для Збройних сил України і навіть тих вантажів, які перевозять волонтери. Тому що буквально сьогодні вранці, знову ж таки, мені стало відомо, і я максимально розповсюджував цю інформацію про те, що не пропустили польські мітингувальники. Зі слів водіїв, вони навіть були не тверезі. І довелося водію, який віз автомобілі для ЗСУ, повернутися назад в кінець черги, яка, нагадую, станом на ранок була довжиною у 18 кілометрів.
Хочу запросити всіх в центр зайнятості. У нас сьогодні є ряд кейсів, які ми можемо запропонувати нашим ветеранам. По-перше, можна бути безробітним. Держава сьогодні сплачує допомогу по безробіттю. Це максимальний розмір сьогодні 7100 гривень, це рівень мінімальної зарплати. Але ми всіх стимулюємо наших ветеранів і ветеранок шукати роботу і працевлаштовуватись. У нас є єдиний портал вакансій Державної служби зайнятості, де ми також співпрацюємо з нашими надійними партнерами, такими компаніями, як Job.ua, Работа.ua, Jooble.ua. У нас є достатньо вакансій від 15 десь до 30 тисяч гривень по заробітній платі, то ми сьогодні готові зустрічати наших ветеранів і працевлаштовувати їх. Якщо, наприклад, ветеран знаходиться на обліку в центрі зайнятості, ми можемо запросити на тимчасову зайнятість. У нас є така урядова програма «Армія відновлення», це організація суспільно корисних робіт, і ми можемо направити на деякі роботи, які затверджені конкретними розпорядженнями. Так, це можна на місяць направити конкретного зареєстрованого безробітного, наприклад, на ремонтні роботи і заробити півтори мінімальної заробітної плати. Сьогодні це 10 650 гривень. Це як тимчасова зайнятість наших безробітних. Якщо, наприклад, ми не можемо знайти роботу, ми пропонуємо пройти навчання, перенавчання або, наприклад, отримати нову професію. В Державній службі зайнятості є центри профтехосвіти, 8 по Україні, і ми безкоштовно за кошти служби зайнятості можемо направити на навчання, перенавчання або підвищення кваліфікації. Ми маємо 95 затверджених професій робітничих та 365 освітніх програм. Безкоштовно також проживання в гуртожитку центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості, і людина за 3-6 місяців може отримати нову професію.
Це якщо в певному регіоні є попит на якихось спеціалістів, а людина не є спеціалістом у цій галузі, вона може отримати цю спеціальність.
Да, майже всі робітничі професії ми можемо сьогодні направити наших ветеранів або ветеранку, і людина отримає нову професію.
Які умови, якого віку має бути ветеран для того, щоб скористатися цією?
З 18 до 60 років. Це працездатний вік з 18 до 60 років. І головне, що всі наші ветерани і ветеранки після навчання в центрах підвищення кваліфікації, вони на 90% всі працевлаштовуються, отримують роботу, де рівень заробітної плати 20, 25, 30 тисяч гривень.
Крім профтехосвіти, я знаю, що ви допомагаєте отримати і вищу освіту, другу вищу освіту. Розкажіть про це.
Да, дійсно так. Ми реалізуємо також активні програми підтримки ветеранів та ветеранок, як, наприклад, програма «Ваучер для навчання». Для того, щоб бути конкурентоспроможним на ринку праці, ветерани до нас звертаються, і ми можемо запропонувати наступне. Уряд затвердив 124 професії, і держава сьогодні через Державну службу зайнятості компенсує понад 30 тисяч гривень за навчання. По 2023 року ми бачимо, що є актуальні напрямки – це IT-сфера, це архітектура, це будівельна галузь, транспортний напрямок, куди наші ветерани, де наші ветерани хочуть вчитися. Вони самостійно вибирають навчальний заклад, це географія вся Україна. Потім він звертається до центру зайнятості, і ми компенсуємо навчання конкретного нашого ветерана або ветеранки.
Це на рік, це навчання річне.
Це навчання, наприклад, друга вища освіта – це навчання десь там 1,5 роки, то держава компенсує понад 30 тисяч гривень. Але навчання може бути там 40-45 тисяч гривень, тому держава компенсує 30 лише цю суму, а вже все інше, це вже він доплачує як клієнт конкретного навчального закладу. Але є перелік навчальних закладів, які вже зробили таку вартість навчання, щоб та компенсація від держави перекривала повністю все навчання.
Підлаштувати. Скільки є у вас якась статистика, скільки людей вже вчаться в профтехучилищах, в вищих навчальних закладах з вашою допомогою?
У 2023 році ми проінформували про цю програму наших ветеранів через наше РТЦК, які є на Київщині. Ми проговорили, провели наради. Я думаю, що в 2024 році у нас буде багато звернень, але є вже такі яскраві приклади, коли в 2023 році вони знаходили нас, зверталися в центр зайнятості, і ми підказували, на які сайти звернутися, і вони вирішували, на які професії подавати документи. Але реально це популярний напрямок, і ветеранам дуже подобається, вони хочуть змінюватись. І ще раз підкреслюю, ми підказуємо як служба зайнятості ті напрямки, які сьогодні актуальні на ринку праці.
Скільки часу діє ця програма?
Програма працює з 2023 року.
Зрозуміло. Як ви працюєте з роботодавцями? Чи заохочуєте їх брати на роботу ветеранів?
Роботодавці сьогодні зацікавлені працювати з Державною службою зайнятості. У нас є конкретні кейси для наших роботодавців. Ми компенсуємо сьогодні як Державна служба зайнятості 50% оплати праці за конкретного ветерана. Тобто, якщо, наприклад, ветеран працює на підприємстві один рік, 6 місяців ми компенсуємо 50% заробітної плати, але не більше, ніж мінімальна заробітна плата. Якщо, наприклад, зарплата на підприємстві 15 тисяч гривень, ми компенсуємо лише сьогодні 7100 гривень. Якщо, наприклад, зарплата 10 тисяч гривень, то ми компенсуємо лише 5 тисяч гривень. Це популярна програма в рамках проєкту «Є робота, власна справа». Це урядовий проєкт, який вже не перший рік з 22-го року він працює по Україні. Ми бачимо, що є бажання започатковувати власну справу.